Існує така дуже, дуже добра річ, як BlenderKit. І, до речі, я такого ще ну не зустрічала, щоб в програмі було прям настільки велика бібліотека. Тобто є, звісно, багато 3D-шних програм, але, як на мене, BlenderKit в Blender – це прям дуже-дуже добре і повинен бути в кожного. Тому, якщо не показувала, я потім ще покажу, де його можна взяти. І суть в тому, що в нас є, наприклад, матеріали, тому що сьогодні ми говоримо саме про них, і ми можемо будь-який матеріал вбити сюди і пошукати його саме для нашого об'єкта. Давайте пошукаємо саме stone, тобто я не впевнена, що він пишеться так. Так, ось саме матеріал камінця. І в нас є декілька взагалі варіацій того, як він буде виглядати. Давайте я дублюю мавпу, щоб подивитися, ми можемо одразу декілька матеріалів накинути. І зараз я додам HDRI-карту, щоб було ще краще видно, як виглядають матеріали, щоб воно було більше підсвічено, але я вимкну фон, Transparent, і будемо так дивитися. Так, тобто тут у нас є декілька варіантів, як будуть виглядати наші камінчики. Давайте пошукаємо два з них, і я покажу взагалі різницю і чому нам потрібно використовувати саме определенні характеристики. Перше ми оберемо Texture Based, тобто в розділі фільтр ми обираємо саме Texture Based. І таким чином обираємо ось сюди, наприклад, давайте мавпа буде і буде plane, щоб було краще зрозуміло, як воно на різні об'єкти лягає. Тобто я ось так це зроблю. І давайте на мавпу накинемо цей матеріал. І ще ми можемо одразу побачити, що дуже, як на мене, бросається в глаза. Коли діло заходить про об'єкти, які мають під собою, наприклад, просту геометрію, ми можемо на текстурах Texture Based звернути увагу, що вони повторюються. Тобто ми бачимо, що насправді це картинка. І ця картинка дуже багато разів повторюється між собою. І наш мозк, замічаючи цей паттерн, він одразу робить висновок, що в реальному житті так не буває. Тобто, що це видає, що це 3D-шка. А для 3D-шки головне не паліться, <laughs> що це все ж таки зроблено в діджиталі. Так само можна на мавпі це буде трошки складніше розглядіти, тобто, окей, також будуть якісь стики, які будуть вказувати нам на те, що це картинка, але краще за всього це видно саме на плейні. Давайте подивимось інший кейс, коли ми шукаємо інший варіант матеріалу. Зараз я дублюю цю plane і обираю замість Texture Based категорію, тому що це все ж таки от саме категорія матеріалу, я обираю Procedural.
Шукаю тут Stone, давайте цей візьмемо, накину на plane і накидаю на мавпу. Тут ми можемо звернути одразу увагу, що ніякої картинки, яка дублюється багато разів, немає. І це якби перше преимущество Texture Based, що, ой, Procedural, що воно одразу виглядає більш-менш реалістично за рахунок того, що має під собою якусь сплошну текстуру, і, ну, і це виглядає добре. Якщо ми подивимось на мавпу, тут також все, ну, насправді і тут нормально, і тут нормально, тому що тут ми не бачимо якихось там стиків. Далі подивимось, як це виглядає в Shader Editor. До речі, постійно перемикайтеся ось сюди, якщо вас цікавить саме складовий матеріалу. Тут, якщо ми подивимось в матеріал, який був з Texture Based, у нас є ті самі текстури. Тобто пам'ятаємо, що текстура – це просто картинка, яка просто під'єднується в Principled BSDF. За рахунок того, що це картинка, ми не можемо на неї ніяк впливати. Тобто, якщо діло заходить за текстури блендеровські, які є процедурними, тобто процедурними це ті, що можна змінити. Тобто в них є, пам'ятаєте, показник scale, показник roughness, показник detail, тобто ми можемо якось позмінювати ці текстури. А коли діло заходить просто за картинку, яка додана до Blender, вона вже не зміниться. Тобто ми можемо якось спробувати там яркість, контрастність позмінювати, але основна її конфігурація, основна її геометрія, яку вона рисує собою, на неї вже ніяк не повпливати, на відміну від процедурних текстур. Тому що процедурні текстури, вони робляться не за рахунок картинки, а за рахунок, як вже я казала, ось цих математичних алгоритмів, змінюючи які ми повністю змінюємо результат. І таким самим чином в нас є гібкость в процесі створення текстур. Коли це в нас процедура, ой, коли це в нас texture based, це просто картинка, ми вже не впливаємо на нашу роботу. Тобто ми додали і ми довольствуємося тим, що имеем. <laughs> Короче. А коли в нас є процедурні текстури, ми можемо впливати взагалі на їх зовнішній вигляд. По-перше, що ми, як люди, предположительно, які зовсім ніколи не бачили, як виглядають ці все дерево нодів, ми не розуміємо, з чого воно тут все складається, що таке, як воно впливає один на один. Ми одразу давайте з вами постараємося прослідити закономірність, яка є, в принципі, в всіх текстурах. По-перше, в них всіх є Principled BSDF. Principled BSDF ми вже знаємо, що це таке. І ми вже розуміємо, що якщо щось йде в Base Color, це означає, що воно буде впливати просто на зовнішні кольори. І ми, грубо кажучи, прослідуємо цей путь, дивимося, які самі ноди в нас є на самому початку. Якщо вони помаранчеві, оранжевий такий колір, то це текстура. Тобто це те, що ми з вами розглядали, і саме цей показник ми можемо змінювати для того, щоб якось змінити конфігурацію нашого зовнішнього вигляду. Тобто в нас тут є Voronoi texture, я якось його рухаю, і бачите, в мене змінюється те, як виглядає матеріал. Можу ще тут трошечки порухати. Також змінюється. Окей, далі. Що в нас ще є? Є показник roughness. Він в нас йде ось сюди. Ось ці два текстури відповідають за roughness. Окей, я буду трошечки рухати, і таким чином моя текстура може стати більш гладкою або більш шероховатою і так далі. Так, що в нас ще є? Останній показник normal. Normal в нас це фейкова геометрія. Тобто displacement – це фейкова геометрія, і нормалі – це фейкова геометрія. Тобто, насправді, наша мавпа так і залишається плоскою, але текстура створює ефект об'ємності. І ми розуміємо, що окей, в normal у нас ходить ця текстура. Тобто ми от прослежуємо цей путь, цей шлях, точніше, і бачимо, що ось це відповідає саме за об'єм. Тому ми можемо, по-перше, змінити якби якісь глобальні рисунки. По-друге, ми можемо змінити інтенсивність, тобто bump – це про інтенсивність текстури, про те, наскільки текстура, конвертуючись в... Тобто текстура, як я вже казала, це зображення. Але ми пам'ятаємо, що нормалі в нас, вони фіолетовенькі. Це означає, що вони не сприймають зображення, зображення сприймають жовтенькі. А bump – це, грубо кажучи, перекладач. Він переводить з мови картинки в мову нормалій. І таким чином ми, змінюючи показник bump, змінюючи його інтенсивність, ми можемо повпливати на те, наскільки сильно ця текстура виражена. Тобто, ось так вже в нас, бачите, що набагато більш об'ємно це виглядає. Тобто маленький є bump, який за малесенькі якісь деталі відповідає, і великий bump, тобто за якісь крупні деталі на саме нашому об'єкті відповідає. І таким самим чином, коли ми трошки, хоча б у нас є хоча б трошечки розуміння того, як це працює, що є текстури, і ми можемо повпливати на них, є принцип BSDF, ми прослежуємо цей путь, що на що впливає, і таким чином можемо хоча б трошки змінити нашу картинку. Якщо ми бачимо якусь рампу, і якщо ця рампа виходить не в roughness, а в base color, це означає, що це саме кольори нашої текстури. Тобто ми можемо, зараз у нас таке каміння сіресеньке, ми хочемо, щоб воно було, наприклад, темніше. Тобто, от, наприклад, як у Ірини в сцені більш такі темні камінці. Ми ось так от беремо і змінюємо його на більш темний. Тобто ми переносимо це все, можемо зробити більш контрастно якось між собою, можемо зробити взагалі ось там, додати ще один якийсь додатковий колір, наприклад, синенький. І таким самим чином ми вже якось зробили цю текстуру під нас. Тобто ми, окей, ми знайшли її, це буде для нас якась основа. Але ті деталі, які нам потрібні саме в нашій сцені, які будуть створювати ту атмосферу, яка нам потрібна, вони робляться руками. Тобто навряд чи ви знайдете прям ідеальну текстуру, яка точно вам буде потрібна.
Тому два саме ось таких головних моментів. Ми шукаємо текстури procedural, не texture-based. Ми одразу беремо в фільтрах исключительно procedural. Це перший наш етап роботи. По-друге, коли ми вибрали якусь текстуру з перечня процедурних текстур, ми починаємо її якось трошечки змінювати, створювати її під нас. Так, скажіть, будь ласка, щось, якісь питаннячка на цю тему?
Ні, немає на даний момент.
Угу. Так, добре, дякую. Але ось бачите, що насправді тут такий великий перечень всіх матеріалів, можна там знайти щось, що вам буде прям к лицу. Ось такий мраморний якийсь матеріальчик. І так далі. Тобто, якщо, ну, цікаво, можна прям подивитися, що кожен там матеріал, він робиться там якимось определенним шляхом. Тобто цей BlenderKit, він може не лише бути для вас як просто бібліотекою якихось матеріалів, а ще й спосіб навчатися. Тобто ви бачите, як це роблять інші люди, які ноди вони використовують в процесі створення тих чи інших матеріалів. І таким чином заповнюються ці пробели, які відповідають за саме ці ноди. Як я вже казала, тема дуже комплексна, де пошукати взагалі просто самі основні принципи роботи з нодами. По-перше, як я вже казала, або не пам'ятаю, може не казала, найкращий ресурс для пошуку інформації, яка стосується Blender, це блендерівський мануал. Blender мануал.